І може вона тривати навіть 2-3 години. Теж затриматися у вас на енну кількість днів. Правило, з вами сім'я <laughs> потім розмовляти просто не буде. Це витирається кожен такий, знаєте, закуточок, що можна прогодувати, мені здається, табір голодних дітей. Це чує весь ваш район. Він навіть собі не може підігріти в мікрохвильовці їжу. І чому саме на балконі? Всім привіт, любі мої друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про побут і культуру в турецькій сім'ї очима українки. Що я підмітила для себе з таких от цікавинок, про яких мало хто пише навіть в ваших цих інтернетах. Готові? Ну що, поїхали! Перше – це культ спільної трапези. Тут взагалі є культура сніданків. Знаєте, у нас все ж таки немає. Поясню чому, тому що ми як звикли снідати? Якась яєшня, це в кращому варіанті, в гіршому це просто якісь бутерброди, швидко закусити, запити каву і побігти на роботу. В Туреччині так не відбувається. Тут сніданки – це як окрема культура. Тут накривається повністю стіл, і вони дуже збалансовані. Хто там слідкує за своїм здоров'ям, за своїм тілом, вони тут дуже збалансовані, багато різних тарілочок, 5 видів сиру, 2 види чи 3 види оливок, потім яйця, якась зелень, фрукти, овочі, варення, різні булочки. Тобто тут дуже багато всього, звісно ж, заварюється чай, і ця спільна трапеза, як правило, робиться з усією сім'єю. І може вона тривати навіть 2-3 години. Інколи ви приїжджаєте до турецьких родичів у гості і, ви знаєте, просто прокидаєте, сідаєте за стіл, потім цей сніданок плавно переходить в якесь там, я не знаю, інше чаювання або фруктопоїдання, <laughs> якщо можна так сказати. І це все плавно-плавно з однієї трапези переходить в іншу трапезу. Це дуже прикольно. Ще є така класна штука, яку я підмітила. У вихідні дні ви можете навіть після обіду десь в ресторані чи в кафе теж замовити собі турецький сніданок, і вам його принесуть. Тому що турки, вони в вихідні дні сплять дуже довго, і вони можуть снідати о 12, о першій дня. Тому саме на вихідні дні турецький сніданок ви можете замовити пізніше в кафе. Гостинність по-турецьки. Це моє саме улюблене, тому що тут можуть не попередити про те, що до вас хтось їде в гості, а при цьому при всьому можуть гостювати у вас цілих 5 годин. Ніхто не буде <laughs> думати, що ви там працюєте, наприклад, з дому, чи що у вас є якісь справи. Коли вже ви просто в тупу сядете і скажете, відкрити там ноутбук і скажете, мені потрібно працювати, бо так воно і є, тоді вони можуть сказати, добре, добре, працюємо, ми тут посидимо, там подивимося телевізор.
<laughs> Чи можуть приїхати в гості з іншого міста і теж затриматися у вас на енну кількість днів. І при цьому при всьому ви не можете їх вигнати, ви не можете якось запитати, а коли ви поїдете, тому що це все дуже некоректним вважається в Туреччині і неприйнятим. І якщо ви таке щось запитаєте чи утнете, правило, з вами сім'я <laughs> потім розмовляти просто не буде. Приходять в гості зі своїми домашніми капцями. Для мене це стало в новинку, бо я цього не знала. Але потім я запитала свекруху, і вона мені сказала, що так, є така штука. Ми коли приїхали до Ізміру, у нас були перші турецькі гості, це наші сусіди знизу, ми їх запросили на каву. І сусідка прийшла зі своїми тапцями. Я була в шоці. Я спочатку думала, ні, мені, напевно, щось, типу, може вона думає, що в мене тут брудно чи щось таке. Ну, знаєте, як оці перші одразу думки. Але ні, я потім запитала свекруху, вона каже, що це, типу, нормальна тема приходити в гості зі своїми капцями, що це не говорить про те, що в тебе якось брудно в квартирі, чи ти якась неохайна. Це просто турецькі якісь звички. Ну що, любі мої, щось вже вас здивувало чи ще ні? Бо в мене ще в запасі є факти, які мене особисто дуже здивували в Туреччині. Якщо вам є чим доповнити цей список, будь ласочка, чекаю вас, як зазвичай, в коментарях, тому пишіть туди, будемо спілкуватися. До речі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне, підписатися на канал і мекнути щось в коментарях, тому що це дуже допомагає моїй статистиці рости, і це відео поширюється, і більше українців бачать ці міжкультурні нерівності, які дуже цікаві інколи. Тому, будь ласочка, це займає всього хвилиночку вашого часу, а мені це буде дуже багато користі. Дякую. Показуха для родичів, я це так називаю. Це, знаєте, коли ви все ж таки знаєте, вас попередили, що до вас їде якась там тітка, дядько, ще хтось. І це все, це натираються скло всюду, це миються вікна, це витирається кожен такий, знаєте, закуточок. Готується просто неймовірна кількість їжі, що можна прогодувати, мені здається, табір голодних дітей. Ну, це, знаєте, трошечки, я розумію, що, наприклад, навіть коли до нас там їдуть батьки, ми теж намагаємося більше-більше там поприбирати, бо батьки завжди знайдуть десь якусь пилинку, але це, знову ж таки, не в таких масштабах. Тут це просто прибирання йде 3-4 дні, вони не вилазять з нього, вони все роблять, все підготовлюють, і потім приїжджають родичі, вони типу кажуть, боже, ти так чисто, така хазяйка, бла-бла-бла, а потім все одно лізуть і тобі починають знову ж прибирати і знову по другому кругу. Якась така незрозуміла мені показуха, але вона тут присутня.
Ви, напевно, що помічали, коли були в Туреччині, що тут дуже голосно спілкуються люди. Я, знаєте, тільки нещодавно почала думати, а чому вони ось так от голосно розмовляють? От дійсно, яка історія цього всього? І знаєте, до чого я прийшла? До того, що на кожне свято тут збирається велика сім'я, і навіть самі близькі родичі, це може бути 300 чоловік. Ну, це типу двоюрідні брати, сестри, дядьки, тітки. Ну, це вже якби бувають дуже великі сім'ї. І вони коли збираються, вони навіть сидячи один біля одного, не чують один одного. І вони намагаються перекрикнути когось, щоб їх почули. І я зрозуміла, що це саме звідти пішло, тому що інших пояснень у мене немає. Вони навіть коли наодинці розмовляють по телефону, це чує не те, що весь ваш будинок, це чує весь ваш район. Вони не можуть спокійно говорити, вони постійно на емоціях, голосно говорять, кричать. І <laughs> це інколи виглядає дуже дивно. А в мене ще така штука, що я в принципі не люблю, коли голосно хтось говорить, і завжди після якихось таких от свят я п'ю жменями ліки від голови, тому що у мене просто квадратна голова, кожен хтось кричить, кожен хтось щось хоче сказати. Ти, наприклад, спілкуєшся з одною людиною, котра поруч з тобою, тобі з іншого кінця залу ще дві людини щось кричить, хоче сказати. Тут тобі ще чоловік хоче щось сказати. І це такий треш. З кожної сторони просто щось летиться, несеться. Але така культура, ми її не вибираємо, ми тут гості, можна сказати, да, не дивлячись на те, що я вхожа в сім'ю, все одно ми тут гості, і ми маємо підлаштовуватися, а не вони під нас. Турецькі чоловіки тут майже царі. Мене це максимально бісить, максимально я це не розумію, але це дійсно факт. Тут чоловіки, навіть, знаєте, я що помітила, якщо навіть чоловіки в повсякденному житті допомагають по господарству, то коли хтось приходить в гості, вони в жодному випадку не будуть допомагати дружині. Це я кажу в більшості випадків, да? Є виключення, наприклад, мій чоловік мені допомагає, але в більшості випадків вони не будуть допомагати, вони будуть сидіти, чекати. Я знаю пару, вони вже такого похилого віку. Дружина працює досі, а її чоловік пенсіонер, тобто він вдома. Дружина наготує просто купу селенну різних страв. Він навіть собі не може підігріти в мікрохвильовці їжу. Він чекає, коли вона прийде втомлена з роботи. Вона йому все гріє, піднос підносить, і він тоді їсть. Ну, тобто, знаєте, буває аж до абсурду, реально. Я знаю, що дівчата казали, в попередніх відео в коментарях, що смалять прямо в квартирі і в ці недопалки кидають в вазони. Ну, це для мене взагалі якийсь, не знаю, дикий треш. Я такого сама не бачила, але дуже багато хто писав, тому я роблю висновок, що таке буває. Мені це не зрозуміло. Мені здається, що навпаки, коли чоловік допомагає, це показує його якусь відповідальність до сім'ї, що він класні вибудував взаємовідносини з дружиною всією ж своєю, і що вони класно, дружньо живуть разом. Мені здається, що це навпаки плюс чоловіку, а не мінус. А вони вважають, що це мінус, тому що про них будуть думати як про слабку стать. Ну, типу, щось такого. Бо навіть коли ми почали жити з моїм чоловіком, він мені допомагає всюди по дому, і він мені каже: ти тільки не кажи моїм родичам, що я тобі допомагаю. Кажу, чому? Це ж типу класно. Він такий: ні-ні-ні, не надо, не надо. <laughs> Типу, вони будуть думати, що я, живши з ними, не допомагав, а тут я одружився і почав допомагати. Але я всім їм кажу, що він допомагає. І вони такі: о, дійсно, вони прямо дуже-дуже здивуються цьому факту. <laughs> А мені прямо по кайфу. До речі, пральна машина тут може бути як в коридорі, так і на балконі, дівчата і хлопці. На балконі. З чим це пов'язано, я не знаю. Мені здається, що оцей комбі, коли ще на балконі, тобто, як він називається, котел, да? То це ще, ну, якось, можливо, можна пояснити. А от чому пральна машинка на балконі? Ну, ще в коридорі окей, але на балконі, ну, типу, а в кого відкриті балкони, наприклад, навіть в Стамбулі буває сніг і відкриті балкони. І пральна машинка, як вона взагалі там працює? От мені цей факт настільки цікавий, чому саме на балконі? І це, знаєте, це не пов'язано з тим, що маленькі квартири, бо я теж спочатку думала, що це можливо пов'язано з тим, що маленькі квартири, немає місця, тому вони ставлять пральну машинку на балконі. Ні, я бачила і була в гостях, де дуже великі квартири, 3+1, майже 200 квадратів, і пральна машинка була на балконі. До речі, хто знає, поділіться в коментарях, бо мені прям, я оце побачила, знаєте, мені стало дуже цікаво, але я якось чомусь не запитала, чому саме на балконі. Потрібно запитати. Такий теж цікавий факт, те, що тут машинка для миття посуду є всюди, навіть в селах. Ну, я не знаю, для мене це теж було трошечки незвично, тому що у нас, я коли жила в Києві, я не у всіх бачила машинки для миття посуду. То я коли проживала в Україні, у нас теж були посудомийні машини, але не в такому прям об'ємі і у всіх. Я пам'ятаю, що навіть у мене у друзів з'явилися вони, ну, можна сказати, відносно нещодавно, там роки 4 назад. А я вже на секундочку 15 років живу в Туреччині, і тут вони вже були в селах. Ну, тобто, звісно, що є бідні села, є бідні сім'ї, да? Тобто ми не порівнюємо. Але якщо брати отак от загалом, то у багатьох в селах є навіть посудомиючні машини, і це, ну, типу, нормально вважається. Але це мене теж здивувало, типу, в селі посудомиючна машина. Прикольно.
Тут нормально обговорювати тебе, твоє якесь особисте життя в кругу родичів, сім'ї, навіть якщо ти там щось не хочеш говорити. Я була, знаєте, від чого в шоці, коли, зібравшись на якесь свято, один із родичів сказав до там кузени до своєї, що слухай, мені здається, ти так погладшала, ти прямо набрала кілограмів. І дівчина, добре, що в неї, знаєте, роблять особисті кордони, вона така: і що? Мені так прекрасно, я шикарно виглядаю. І я прямо, знаєте, аплодувала її отак от всередині, молодець дівчинко. Але щоб у нас отак от сказали, що ти там погладшала, ти типу не дивишся за собою, ну це якось не дуже культурно. Мені здається, взагалі, яке твоє діло, погладшала я чи не погладшала. Можуть бути різні якісь проблеми зі здоров'ям, чи ну, та взагалі все, що завгодно може бути. Яке тобі собаче діло до того, скільки в мені кілограмів? Що ви скажете з цього приводу? Це нормально таке говорити чи ні? Як би ви відреагували, якби вам так сказали? Я от чесно думала про те, як би я відреагувала, якби мені так сказали. Мені здається, я б була б дуже агресивною, тому що це перехід якихось кордонів особистих, і я б їх прямо чітко тоді <laughs> ставила на місце. Тут день народження – це не дуже велике свято. У них більше велике свято – це Шекер-байрами чи Курбан-байрам, але не день народження. Це дуже дивно. Причому є сім'ї, котрі взагалі не релігійні, наприклад, як у мене сім'я чоловіка, але вони святкують Курбан-байрам і Шекер-байрами святкують, хоча вони взагалі не релігійні люди, але вони святкують і до них приходять родичі святкувати, але от день народження у них не вважається святом. Хоча з чоловіком ми, звісно, його святкуємо, тому що я кажу, треба святкувати день народження, це святе. Ось такі у мене на сьогодні були відмінності в побуті в турецькій сім'ї очима українки, які я побачила сама. Я впевнена, що це не все, потрібно ще промозгувати, знаєте, подумати, бо я впевнена, що є ще дуже цікаві факти. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть свої коментарі, пишіть теми, які б ви хотіли розглянути в наступних відео. А у мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики!